Вітаю вас, мої любі раки! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення на листопад. Візьмемо від сьогодні, від 5 листопада і на весь місяць. Так, подивимося. Я взяла три колоди, по три карти з кожної колоди, 9 карт – це велика кількість інформації. Дивіться ще за асцендентом, підставляйте, співставляйте і слухайте свою інформацію, яка буде відгукуватися, і будете мати підказки. Ну що ж, раки, листопад. Перша карта для вас. Королева мечів. В мене є ясність, чудова енергія, такої впевненості, наполегливості, розуміння, куди я йду, і при бажанні, і гострого язика, і критики, і вміння висловлюватися, вміння доносити інформацію, і вміння відрубувати непотрібне все, людей, які заважають. Ну, для когось це може бути доросла жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, 45+. Може бути жінка-фахівець, лікар, люди юриспруденції, медсестра, кухар, кравець і перукар. Ну, в кожного у нас багато, в кожного програється по-своєму. Тоді підставляйте вже, чи це людина в вашому житті, чи це ваша енергія такої впевненості, цілеспрямованості. Можливо, вам потрібно комусь правду сказати, когось, ну, розкритикувати, комусь пояснити щось. От маєте все, що вам потрібно, виймайте з себе і дивимося далі, так? Туз посохів. Супер, так? Тому що в мене є ясність, в мене є план, в мене є ідеї, або така жінка вам щось підкаже, надихне, або розкритикує, так? І вам захочеться довести, що це не так. Тому що туз посохів – це є вже нова ідея, коли загорілося, запалилася іскра, бажання, є бажання втілювати, є бажання їхати, є бажання щось робити, бо вогонь – це дія, це нові ідеї, нове натхнення, нова ініціатива, коли ми ентузіазм наш, коли ми скеровуємо свою енергію кудись, в рух, в дію. Куди? Від вас залежить тільки, але ви маєте цей вогонь і скеровуйте його, куди вам потрібно. Ще одна карта, мої любі раки, для вас. І це приведе до результату, до задоволення. Бо дев'ятка кубків, 9 – це завжди підсумок. І дев'ятка кубків – це радість, яку ми отримуємо за те, що ми робили. Як підсумок, це втілення наших мрій, чи бажань, чи отримання бажаного результату, чи це визнання, чи це похвала, але це класний настрій. Дивіться, яка класна бабуля в рожевій шубі, не париться, їй класно. От ось такий настрій.
Задоволення, радість. А ми йдемо далі. В нас наступна колода. Раки, наступна колода для вас. Перша карта. Що тут в нас? Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це майстерність, це коли ми передаємо досвід, це коли ми отримуємо, навчаємося, дотримуємо досвід, так, навчаємося, чи в групі людей, в колективі, чи це курси. І от королева мечів – це може бути вчитель, який вас навчає, а можливо, ясність, що я хочу навчитися. А можливо, ясність, бо це також трійка пентаклів – це об'єднання зусиль, це група людей, які працюють над одним результатом. І от ви збираєте таку групу людей, або вас покликали, або ви збираєте таку групу людей. От і королева мечів – це буде або людина, яка збирає, або в неї є план, вона придумала, або це ваша ясність, коли ми об'єднуємо зусилля для того, щоб швидше отримати результат, якісний результат. Ну, знову ж таки, або це колективна робота, або це ви ділитесь досвідом, або ви набираєтесь досвіду, або це може бути ще також, знаєте, що ви знайшли майстрів таких, які ну, щось зробити особливе таке, що давно шукали людей і не могли знайти. І за невеликі гроші. Можливо, ви є тим майстром, якого наймуть, тому що ви людина, яка вміє робити особливі речі. А можливо, це ваше хобі починає приносити перші гроші, або те, що ви навчилися, починає приносити перший дохід. Ну, безліч варіантів. Або ви знаєте, от королева мечів – це ясність, куди скерувати свої оті таланти, навики, те, що ви навчилися, як їх монетизувати. Наступна карта. О, туз, знову ще один туз посохів. Дивіться, який він тут. А тут взагалі він чудовий. У мене є заклинання, я знаю чарівні слова, як відкрити ці двері. Ось два туза. Бачите, який він тут, а який тут. З таким ентузіазмом, з таким бажанням, з такою енергією ви відкриєте будь-які двері. Ну що ж, у нас ще одна карта попереду. Трійка посохів. Чудово, тому що все йде правильно, знаєте, в вірному керунку рухайтесь, тому що туз – це початок, це нова ідея, яку ви втілюєте, а трійка – це вже шлях, дорога, якою ви йдете. Що ви розумієте, що ви йдете вірним курсом, вірним шляхом, що ви вже бачите плоди своєї діяльності, ви бачите, ну, впевнені в тому, що ви йдете, можливо, ви бачите вже перші результати, Але це є і такий погляд в перспективу. Це як коли ми в навігатор заклали, так я завжди це повторюю, але це найкраще пояснення. Заклали маршрут, і ми вже рухаємо. І ми чітко бачимо, так, ми їдемо по навігатору, і ми чітко бачимо, що ми їдемо правильно, спокійно, впевнено. Ось так і трійка посохів, така впевнений рух до результату. Ну що, в нас ще одна колода і ще три карти. Раки, ще для вас перша карта. Що тут у нас? Двійка посохів, двійка посохів. Двійка посохів це, ну, двійки це завжди невпевненість, вагання і вибір. От, можливо, і буде вибір полягати в тому, ось тут, трійка пентаклів. Кликати на допомогу, або вас покликали, чи йти на допомогу, чи я впораюся, або чи йти мені навчатися. От все, що я тут проговорила. Чи монетизувати свої навички, свої знання, чи мені вже достатньо досвіду, чи я зможу, чи я впораюся. Але чудово, що є королева мечів, це ясність, або це людина, яка вас підштовхне і надасть вам такої сміливості, впевненості. А в нас ще дві карти, так? Ще одна карта для раків. Що тут у нас? Туз пентаклів. Неймовірно. Дивіться, на середину листопада у вас три тузи. Уявляєте собі, яка це потужна, потужна сила. І, до речі, так, у нас, здається, 20 листопада молодик, тому що сьогодні в нас повня, 2 тижні і молодик. І от ви маєте на молодик яку потужну силу. Два туза вогню і туз пентаклів. А пентаклі – це ресурс, який ми маємо, гроші, які ми маємо. Це пропозиція, це стратегія, це бізнес-ідеї, це бізнес-партнерство. Чудово. Ми беремо ще одну карту для вас, мої дорогенькі раки. Що тут для раків? Колісниця, ну, неймовірно, тому що ви не просто підете, ось тут я говорила так про навігатор. От колісниця – це і є автомобіль, яким ви рухаєтеся, або швидкість, з якою ви рухаєтеся. А це от керунок вірний, і ви швидко, це одна з найшвидших енергій, найшвидших карт в колоді, тому що це вогонь і колісниця – це така динаміка, рух вперед, відповідальність, амбіціозність, коли ми не боїмося брати відповідальність на себе, коли ми от навіть не задумуємося кликати на допомогу, чекати допомогу. Я знаю, куди я рухаюсь. І от трійка посохів – це також такий, я рухаюся з вірним курсом. Це може бути дорога, поїздки, переїзд, швидкі рішення, Автомобіль, продаж, купівля, ремонт, все, що стосується автомобіля. Ну і відповідальність наша, так що я знаю, що я роблю. Я розраховую на свої сили, на свої вміння, на свої таланти. І що в нас тут ще було? Дев'ятка кубків. Ви отримаєте чудовий результат. Ну ще б. Тут ви прикладаєте зусилля. Тут взагалі фігурна карта тільки одна. Тобто нема сторонніх людей, які вам допомагають. Це все ваша заслуга. Ви придумали, ви втілили і ви отримуєте винагороду і всі лаври, задоволення і радість. І, мої любі, я вам щиро цього бажаю. Успіху, радості, задоволення, визнання, отримання чудового результату, такого, якого ви хочете, який вас буде тішити і задовільняти. Ну і мирного і спокійного місяця, звісно ж. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Залишайте свої коментарі, діліться своїми враженнями. Ставте, будь ласка, вподобайки, що важливо для просування каналу. І хто не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!